Черкаський «ТЕМП» одягнув бійців батальйону «Донбас» у нову амуніцію. Ексклюзивні розгрузки та універсальні кобури працівники підприємства розробили спеціально для військових у гарячих точках. Приміряти нову амуніцію до Черкас завітав один із командирів батальйону «Донбас». Чи догодили темпівці військовим, знає Вікторія Хамаза.
Ці кадри стали хронікою. На них бій під Іловайськом. У ньому загинули сотні українських військових, тисячі отримали поранення. Один із командирів батальйону «Донбас» «Сенсей» бачив це все на власні очі і впевнений, багатьох жертв можна було уникнути, якби наші мали якісне обмундирування.
А, тут же то, что ты говорил, да. Вот смотрите, я могу сейчас.
Із поля бою на примірку за славнозвісний командир «Сенсей» разом із бійцями приміряє нову амуніцію. Її для військових розробили працівники підприємства «Темп». Найбільше вояків тішить універсальність оновленої розгрузки.
Вот этот вариант самый, самый классный. Э, то, что мы просили, они сделали. То есть, смотрите, это под, э, по два магазина и больших.
Попіклувалися темпівці і про зручність захисного жилету. Тепер він застібається спереду, а не позаду, як то було раніше, аби під час бою військовий міг скинути його у будь-який момент.
Сейчас еще другая технология войны. Если мы раньше падали на живот, то сейчас в основном падается на спину.
За допомогою е, учасників бойових дій ми сконструювали якраз ту модель, яка потрібна в сучасних е, умовах бойових дій. Ми, звичайно, там брали е, найкращі світові зр- зразки, які є, і розробили, і зробили ту, яка з- на, на сьогодні якраз потрібна в зоні АТО.
Оновлену амуніцію черкаські благодійники доповнюють буржуйками та чотириколісним подарунком. Все це, каже командир, уже найближчим часом потрапить на передову. Там темпівські подарунки зігріють, а то й врятують не одне життя.
Там обогреться, чтобы просушить одежду, обувь и так далее. Потому если он не будет возвращаться с окопа к теплу, то это надолго этого бойца не хватит. В джипах, пикапах при попадании или касательном попадании, то есть экипаж не контузится, он вы, выпрыгивает в сторону, если они в бронежилетах, они, то есть у них более есть шанс на выживание.
Від темпівців бійці одразу ж рушають на схід, аби якомога швидше передати допомогу військовим на передову. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.